Доброго дня усім. Мерседес Віто 638, після заміни тосола не працює пічка. Справа в тому, що пічка знаходиться тут вище уровня радіатора і потрібно прокачати систему. Після того, як ви злили всю воду, на радіаторі є знизу там червоний такий пластмасовий болтик. Закручуємо систему знову і заливаємо тосол. Весь тосол зразу не ввійде. І тут потрібно знайти якусь горку. В даному випадку може підійти навіть естакада стара. Треба, щоб передок піднявся хоча б на 30 градусів. Заїжджаємо на таку естакаду. Потрібно включити пічку на всю і 5 хвилин прогазувати машину. Але після того, як вона нагріється і температура буде робоча 70-80 градусів. В даному випадку мені це помогло, і система прокачалася, і пічка зараз працює нормально. Так що був радий допомогти. Усім гарного дня і миру.